Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, будемо працювати. Бачите, яка сьогодні погода сприяє цьому. Коротше, город переораний. Коротше, треба, значить, сіяти. Вчора трохи болото було, сьогодні вже нормально. Причепили борінки і зразу виявили поломку, да, батянь? Коротше, підчеплюю. І, коротше, оця от штука, от, уголок той, що тримає, он повністю лопнув. І батя каже, зразу заїжджай в подвір'я, зразу заваримо і тоді поїдемо. Оце не діло. Батя полуавтомат, але буде обичним електродом варить, вона варить і так, і так. Бать, ти довольний полуавтоматом?
Нормально.
Все робить, да?
Робить, поки робить.
Робить, поки робить.
Да.
<clears throat> Так, що, варимо і будемо їхати. Так, народ, приїхали на город, я вже один раз пройшов один круг. Цієї оранки я вам не показував, бо реально все не було часу. Тут теж гною трохи дали. Планували одне посіяти, але посіємо, скоріш за все, що тут у нас буде. Ну, коротше, я думаю, ячмінь посіємо із люцерною. Оце зараз з баті тут трошки приволочимо його. Ну, непогано виходить. Дивіться. Так, да, звісно, якби у нас був культиватор, можливо, воно було б краще, більш рівніша була б площа. Але що маємо, то маємо. Як то кажуть. Добре, що і це є. Бо декого і такого немає. Там знизу в кінці городу то трошки тяжча земля, але тут такий чорнозем, знаєте. Та воно оралося, ну не то, що тяжко, а якесь таке. Ну, але переоралося. Так що волочимо це все і будемо тут сіяти. Розкажу, я думаю, це все в одному відео буде. Земля трошки прогріється, сонечко світить гарно сьогодні, але вітер.
Так, друзяки, ну дивіться, що у нас вийшло. Коротше, нормально, батя зробив картинку, може підсохає зразу, вітерець з сонечком. Ну що, їдемо додому, беремо зерно, ячмінь беремо, що там, люцерку ще беремо і будемо сіяти. Покажемо, розкажемо далі, що воно і як. Да, батянь?
Так.
Так. Так, народ, батя вже погнав машиною, загрузив йому там півтора мішка ячменю. А поки він поїхав до товариша, взяв отаку навіску, сцепку таку, на 4 борінки з каточком, щоб краще земля втрамбувалася. Такий каток, бачите, легенько крутиться. Не знаю, з чого це він. Ну, коротше, він працює хорошо. Так що, поїхали далі. І будемо сіяти. Так, отака у нас сьогодні сівалка. Сама точна. Дядя Валера і дядя Толя. Ну а що, блог дяді Толі.
Там є блог дяді Валери є, рибки акваріумні.
І отак от сіємо. Так. Я мішочка. І сіємо руками.
Давай проти вітру.
Сівалкою не брали.
Лівака так само.
І так от за вітром сіємо. Таким, можна сказати, дідовським способом. Да, дядь Толь? Як правильно сіять, розкажіть нам, підписникам.
Я не агроном.
Ну то як? То ви ж шарите в цьому ділі.
Як посієш, так і буде.
Так і пожнеш.
Да. Захочеш їсти, мусиш сіяти.
От, бачите, що мудра людина каже.
А як ніхера не будеш сіяти, то пальці смоктати.
О, це точно. Трошки там протравленого було. Трошки не протравлене. Нічого, сіємо. Потім приволочимо це все. І буде красота. Тут город. Скільки, бать, скільки город тут? Десь 25 соток? Десь 25. Скільки висіваємо? Ще раз не почув?
120.
120 кілограм?
200.
А, 200? Я ж думаю, що 120 щось мало.
На гектар.
200 кілограм. Самою точною сівалкою, ручного висіва. Так.
Так, друзі, ячмінь посіяли вже. Вже я приволочив його по одному сліду, як ви зрозуміли. Ну і, коротше, далі батя з Толею розсівають люцерну. І знову ще по сліду приволочимо. Вирішили таким методом. Можна було, звісно, разом це все діло, ячмінь із люцерною перемішати, там водою покропити трошки. Але батя каже, що воно, типу, якщо там в балі якісь його колотити, то вся люцерна, вона, коротше, знизу останеться. І, коротше, простими словами, фігня вийде. То вирішили таким методом. Так що жду, поки вони розсіють. Батя дає команду і газ в пол, і погнали. А ви дивіться. Так, ось така у нас люцерочка. Батя зразу на віса поставить і важить.
20, 30. Висипай сюди.
І сіємо далі. Далі, Толь!
Як скажеш.
Отак дядьки сіють люцерну. Без сівалки, вручну. Щось по-любому виросте. Ячмінь змолотив на зерно, а люцерна буде вже на сіно чи на траву.
Так, народ, ну що, закінчили. Ячмінь посіяний, люцерна посіяна. Зробили таку красоту. Можна сказати, сезон посівної кампанії відкритий. Та не сівалкою, але нічого. Це теж нормально, буде воно рости. Так що їдемо додому. Ну, а кому сподобалось відео, звичайно, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте обов'язково для розвитку каналу. Ну, всім пока! Так, народ, ну що, попрацювали, а тепер обід чи вечеря вже. Відкриваю вам піч. Так, і показую, що там у нас. Дивіться. Узнали, що це? Ближче покажу. Правильно, це кров'яночка печеться. На обід на сьогодні буде кров'яночка. Так що, отаке у нас відео. А, красота. Будемо їсти. Закриваємо, хай далі печеться. Оп. Отак от.